Так, от, я хочу вас помідомити, що сьогодні Путін де-факто дефакто офіційно визнав свою безпосередню участь у тероризмі, терорист, підтвердивши непоспосередні відношення. До Міжнародної терористичної організації organization called Новоросія. Його заява І звернення до терористів про надання коридору для виводу наших підрозділів, зокрема з Іловайська, означає тільки одне. Путін визнав, що Кремль безпосередньо керує терористами. А де Кремлі дайр Ну я думаю, вам буде цікаво почути також і те. I think for you, it would also to hear що під час спроби виходу наших підрозділів Вони були. Масштабно атаковані They збройними силами Російської Федерації. By the загинули і мирні люди, і наші військовики. Both our кількість жертв uh, з'ясулія